Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі своєї мрії. Сьогодні у нас на фотосесії крутезна Octavia A вісім, яка була придбана нами на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, пройшла професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Дане відео роблю в додаток до оголошення на авторі, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на інші наші соцмережі, ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Відносно цього автомобіля маємо дві тисячі двадцять перший модельний рік, дві тисячі двадцятий по виробництву, двохлітровий дизельний двигун у нас потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Маємо автоматичну коробку передач. Тут вже стоїть D S G D Q триста вісімдесят один, яка є семиступеневою, мокрою, надійною, класною коробочкою. І пробіг в даному автомобілі сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Автівка без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну і комплектація у нас суперова, це є Style Premium Plus. І зараз детальніше пробіжимося по ній, що вона з себе являє. Перш за все, у нас стоїть топова ледівська оптика з омивачами фар, передні, задні парктронічки, дістронік з адаптивним, е, круїз-контролем, топова камера з усіма можливими асистентами. Маємо проекцію на лобове скло, безключовий доступ на усі двері у нас, що передні, що задні. Ось такі класні легкосплавні диски в дуже гарному стані збереженому. Літня гума у нас Michelin, сорок четвертий тиждень двадцятого року. Також в комплекті до даного автомобіля йдуть ще зимові колеса, теж на легкосплавних дисках. Маємо Bridgestone. І зараз дивлюсь, якого він року. сорок третій тиждень двадцять другого року. Теж з класним протектором, усі чотири колеса.
Далі по автомобілю у нас заводське тонування, весь в хромі він. Дуже гарно виглядає. Ну, погнали ще. Дивимося. Ага, маємо ще датчики мертвих зон, електроскладання зеркал. До салону. Салончик у нас повністю шкіряний, з перфорацією, з вентиляцією сидінь. Повна електрика та пам'ять двох передніх сидінь, що водія, що пасажира. По дверній карті все в ідеальному стані. Також ми маємо сабвуфер з Кентон музикою. Стан керма двохспицевого, до речі, гарного. Все суперово, жоден елемент ніде не поцарапаний, кнопочки всі гарненькі, все супер. Віртуальна панель приладів у нас, точний пробіг сто сімдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят один кілометр. Великий дисплей мультимедії, купа кнопочок, багато місця для бездротової зарядки телефону, підстаканники, ну, все гарненько. По потолочку автомобіль теж весь чистенький. Ще раз покажу сидіння. Тут без зауважень, по пройомах, по порогах все чисто гарно. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. В дверках присутні шторки, дуже такі прикольні підголовники з такими відкидними штучками. Ззаді взагалі все новеньке. Присутній також клімат-контроль та підігріви задніх сидінь. Плюс маємо ще розетку двісті двадцять вольт. Ну, продумано файненько. Дверна карта задня ліва. Шторочки, все працює гарно. Також у нас є Easy Open для задньої ляди. Кнопка. Електропривід. Можна відкривати ногою. Шторочка на місці. Додаткові шторочки теж тут присутні. Подвійна ніша багажника. І знизу ще докатка з запаскою з усім потрібним. Так, маємо аптечку. Знак аварійний, все, все є на місці. Знак можна тут закріпити, якщо кому буде потрібно. Так, і ще раз продемонструю. Ось руки в мене вільні, ногу поставив, пішло закриття кришки багажника. Ну і пробіжимось по правому ряду. Дверна карта в ідеалі. По сидіннях, по пройомах все теж гарненько, чистенько, без жодних зауважень. Ну і ще залишилось у нас переднє пасажирське сидіння. Дверна карта без зауважень. По пройомах все рівненько, гарно. Теж повна електрика правого сидіння у нас.
Жоден елемент, жодна стрічка тут нічого не робилося, все є в оригіналі, в дуже гарному стані. По панельці теж жодних зауважень. Максимально збережений автомобіль. Так, ще відразу покажу ВІН-код усім бажаючим перевірити дану автівку по різних базах. Кому буде цікаво вона, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також наші всі автомобілі доступні до будь-яких вам відомих перевірок, після яких можемо ще й доставити вам по адресу по Україні. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!